Всім привіт, Лада Каліна не заводиться. Цікава неісправність, <laughs> зараз вам покажемо. Да, ми зайшли, зараз там гаражі машин, все забито. І я не знаю, що тут робити. Бачите, датчик був на клейовий. Я подивився, вона перестала заводитися. Хазяїна постійно вона глохла на ходу, і він тримався на двох соплях. Отако у нас він відходив, і тому машина у нас глохла. Зараз мій колега Васька буде щось робити, думати. Я навіть не знаю, як воно там йде на кришку, або ліпити його на клей. От така у нас неісправність. Да, це дуже інтересно. Да, потрібно знімати все. Ну, тут двигатель взагалі восьмиклапанний. Його не тяжко це все познімати. Ну, зараз мій колега буде думати. Скаже, що ми будемо виймати все. І, напевно, що будемо це давати на зварювальні роботи, якщо це можливо буде заварити. Масло ми злиємо з машини. Ну все, от такий у нас неудачний буде сьогодні ремонт. Ну, звісно, треба ремонтувати.